Великий Бог, Творець землі і неба. Великий Бог, Творець землі і неба, могутній цар, владико всіх світів, звертаюся в тривозі я до тебе, щоб ти мою країну захистив. Вона тремтить, мов зранена пташина, від болю, страху, трепотить крильми, з очей стікає відчаю сльозина, вона, мій батьку, плаче від війни. Вона, мій Боже, матір'ю ридає за сина, що з війни не повернувся. Ніщо її сердечно не втішає те, що колись героєм назовуть. Країна плаче, Боже, сиротою, на свіжій виритій могилі татуся, він на війні життям платив собою, на смерть віддав ще молоде життя. Мій Боже, гине народ український, riдають діти, плачуть матері. В підвалах темних, де немає світла, повітря, хліба і чистої води. В тривозі люди домівки залишають, те, що нажили упродовж життя, себе самих, сім'ю свою спасають. Куди втечеш, якщо кругом війна? Свистять в повітрі смертоносні кулі, то тут, то там зривається снаряд, ворожа армія все більше атакує, на ниточці висить людське життя. Мій Боже, люди дарма помирають, мамі, малі, дорослі, смерть не вибира. Хвилює те, що ще тебе не знають і не до тебе лине їх життя. Мій Господи, спаси нас і помилуй, кричить країна, руки підійма. Можливо, ми так сильно провинились і заплатити маємо життям. Та в цій війні воно так мало важить, його так низько цінить автомат. Земля, мов дощ, червону кров вбирає, з розбитих шибок виглядає страх. Тривожить серце кожний новий вибух, осколки граду смерть собі несуть. Небес не видно за клубками диму, і помочі якої люди ждуть. Так хочеться, мій Господи, спокою, отого миру, що недавно був, не цінували ми свою свободу, і ти війною спокій сколихнув. Я прошу, Боже, за свою країну, за тих людей, у кого ллється кров, які сидять у сховищах без хліба, а залп гармат все чути знов і знов.
Над головою кулі пролітають. Один за одним хлопчаки падуть. О Господи, помилуй нас, благаю, Ти маєш силу зупинить війну. Ти, батько наш, всесильний і могутній, не раз Ізраїлю назустріч виходив, коли Мойсей підносив в небо руки, Ти їм противника давав перемогти. Поглянь з небес, ось руки підіймають сьогодні діти вибрані Твої. В скорботі серця ми Тебе благаєм, війну на Україні зупини. Там, де напились крови чорноземи, і чути стогін матерів, батьків, де плачуть діти в темних підземеллях, Ти мир святий нам, Господи, пішли. Амінь.